Стою на колінах, вмиваюсь сльозами. Не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, моя молитва не за себе, не прагну даремно тривожити я небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей Тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже і сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не ведуть, не будуть вести своїх діток до школи. За доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. За тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу. І милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце. Спаси й збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати й любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна й пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України. Амінь.